Мене звуть Дмитро Гнатюк, я ветеран, ветеран морської піхоти, сам з Миколаївщини. В 22-му я одразу поняв, знав, що буде війна, до цього підготувався, підготував свою сім'ю. От, у мене все було зібрано вже речі, і на наступний день, 25-го, ми вже були під Маріуполем, десь нам там видали форму, автомати в полях. Я до Маріуполя не доїхав. Тобто у нас поїхали хлопці першою частиною, які мали бойовий досвід, ну, я його не мав. Вони прорвались до Маріуполя. Друга частина хлопців загинула посередині десь. От, я був в третій частині. Нас залишалось не так багато, але бої були з відступом, маневрена така оборона. Ми давали бій, а нас обходили. Є досвід виходу з оточення. Три рази ми виходили з оточення, один раз в тил до ворога. Після того, як я був поранений під Вугледаром, там я закінчив свій бойовий шлях. І почалась довга реабілітація, довге лікування. Втратив віру навіть в життя. Я не був потрібен сам собі. Бо мене тримали на обезболюючих постійних. І я був там, лежав, слюні пускав. Тобто, але я був потрібен одній людині. Це моя дружина. От. І вона мене витягла з цієї, звісно, ситуації, вилічила, наскільки це можливо було, підібрала протоколи, бо я півроку взагалі не розмовляв. От просто я не міг розмовляти. Дуже важко повертатися. Тобто, так, щоб ви розуміли, після того, навіть як мене повернули і я почав розмовляти, я дуже сильно заїкався. Ну, тобто, я не хотів спілкуватися взагалі ні з ким. Тобто, ну, мені було соромно якось. Але, ну, поступово, поступово, робота над собою, допомога сім'ї, програма ветеранського лідерства. Я поїхав, і що я там побачив? Я побачив таких самих хлопців, які в такому ж самому депресняки були, але деякі з них були живіші. І теж у нього там немає ноги, є поранення, але він живий, він продовжує жити. І вони мене трошки тоді, ну, змотивували. І, ну, я зрозумів, що дивись, ну, я, мабуть, не самий там поранений, не самий вбитий, і щось, якщо вони можуть, то і я можу. Я надихнувся їхнім прикладом. Ну, тобто, коли ти бачиш на прикладі інших ветеранів, що вони комунікують, живуть, організовують якісь заходи для ветеранів, в тому числі. Тобто, і вони можуть ще бути комусь корисними, розумієте? Коли ти з'являєшся в комунікації ветеранів, тобто ти відчуваєш, що, ну, ти комусь потрібен, ти можеш допомогти також. І ти бачиш це на прикладі інших ветеранів.
Ну і це мотивує, тобто я ще можу допомогти іншим. Програма ветеранського лідерства від руху «ЧЕСНО» допомогла мені структурувати і зрозуміти, як мені діяти для того, щоб досягти своєї мрії. Тобто реально я зрозумів методи, якими мені треба рухатися для швидкого результату і комунікації, тобто комунікації з владою, комунікації з громадськими організаціями та комунікація з ветеранами по всій Україні, в яку ми спільноту об'єднуємося, і ми проштовхуємо свої ідеї, які, ну, реально допомагають ветеранам. У мене є мрія створити мережу спортивно-адаптивних ветеранських просторів у Миколаївській області. Зараз я над цим працюю і працюю, ну, досить впевнено, не так швидко, як мені б хотілося. Але ми рухаємося в цьому напрямку. Я представив свій проєкт на Раді ветеранів. Вірний завжди, 36-та бригада. От. І це, ну, мабуть, у мене по життю йде так. Коли я в щось вірю, то це, ну, вже назавжди. Вірте в себе, вірте в свої сили. Ми крепкі, непереможні. Сила духу сильніша, ніж тіло. Не опускайте руки, виходьте зі своїх капсул, з домівок, спілкуйтесь з іншими ветеранами, шукайте їх і проводьте раз час, ви побачите, що життя на цьому не кінчається.